Українська мрія за 5000 доларів. Саме за таку суму житомиряни зможуть замовити будинок, виготовлений із вітчизняних матеріалів.
Основной месседж, который мы хотим донести с продажей этого дома, то, что жилье может быть доступно каждому. Каждый, кто снимает квартиру, платит уже за какое-то место. Точно так же можно снимать и 30 квадратных метров какого-то огорода или какой-то земли, на которую возможно установить данный дом и подключиться к трем коммуникациям. Это электричество, вода и канализация.
Олександр каже, орієнтувалися на переселенців, оскільки під час спілкування із людьми, що були вимушені змінити місце проживання, з'ясувалося, що свої заощадження певна частина з них готова витратити на придбання власного будинку. Проте будівництво наявних аналогів може коштувати у 4 рази дорожче. Крім цього, енергоспоживання такого будинку у зимовий період з середньою температурою близько мінус 10 градусів складає 24-25 кВт. Кухня, каналізація, душова кабіна, бойлер, електробатареї – усе це вже вбудовано. Жителям української мрії доведеться лише завести меблі.
Дом называется так, потому что максимально старались использовать сугубо украинские материалы. То есть утеплитель житомирский завод, окна, профиль сделан в Украине, производит наш украинский житомирский производитель. Дерево наше украинское, краски наши украинские. Старались использовать до 85% материалов, которые сделаны в Украине.
Олександр зазначає, що такий будинок не потребуватиме оформлення значної кількості документації, а будівництво такої оселі займе від 2 тижнів до місяця. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал СК1.